2 тижні не був в офісі. Слухай, глянь, що вони роблять там взагалі.
За це прийдеться заплатити.
Любі гроші.
Бачу. Високий темноволосий хлопець з курильною трубкою. Прийшов, коли сонце стояло в зеніті.
А, та то Валера, наш дизайнер. Добре, що він взагалі прийшов, може, хоч щось сьогодні намалює.
Бачу біля рудої дівчини два стоси берести.
Казав же ж їй розгребти всі звіти. Блін, хоч би почала за 2 тижні чи що.
Дві дівиці пліткують про нового крамаря.
Слухай, а Валера, ну Валера є такий повнуватий трохи?
Повісив гамак у сховищі і дрімає.
Який гамак? Він мав інвентаризацію провести. Позвільняю просто всіх, як тільки вернусь. Слухай, що ти фігньою страдаєш? От я тобі даю візитку, напиши йому, він тобі нормально налаштує менеджмент і планування, і всі будуть нормально працювати, а то замахаєшся звільняти раз за разом.